Вітаю вас, українці! Ми крутий народ, і я вам це доведу. Хто не знає українську страву борщ? Але є питання зірочкою. Як пригостити борщем захисника на нулі? Так от сьогодні я познайомлю вас з людьми, які це знають. Волонтерське об'єднання борщ для ЗСУ. Але не гаймо час зараз самі все побачите. А з вами ВАДОС. Україна. Погнали! Куди сипати, як зважити, Хочете чи то на око. Хочу, ну ви ну, ж то займаєтесь фасуванням, так? Так, От да, хочу ну, спробувати Підвищте мене, будь ласка, хоч десь. <рес> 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 хоч десь мене підвищте. <рес> Я так хотів сказати, ви мене випередили. Давайте, може, ви поведете трошки передачу. Оксана. А про що вам розповісти? Ну, от, про, про вашу допомогу, про працю. про... про що... А про що вам хочеться? вас <рес> А ви маєте на увазі, що я нанюхаюсь да, і, і, і жити без вас вже не зможу. А отча, от чому, три 3 роки вже да, і не можете все стримати. оце. нам руки Я зрозумів. А я бачу прикольні написи у вас тут на цьому. А я покажу українцям. Оп-оп-оп. Зафіксували, да? Сергій, ну дивіться, от е, я бачу такі показники, українці зараз подивляться, і що мені скажуть? Е, подивись на себе. От, подивись на себе, і подивись на Сергія. От людина працювала, це видно, що вона працювала, да? а ти щось профілонів, ніби крапочки не вийшло. І, чесно кажучи, перший раз таку ну, не можна казати слово схема. Схема в нас асоціація якась хитра мудра. Принцип роботи. Принцип роботи. Вже На напрямки. Так, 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 зрозуміло. Чим я можу допомогти? Фізично, все, фізично, фізично. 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 запандав, вимикаємо камеру, а потім ми стіну окремо по спілку. Не буде ну, фасувати? Да. Дівчата, дивіться. Я вдягаю перчатки. Да. І зараз українці нас дівчата навчать фасувати правильно. Що це за каша така? Як вона називається? Це... Ота... Ота майка? Ота майка. З'ясували, точно Атаманська? Атаманська чи козацька? Ні, козацька це. Це атамається, а каша Атаманська. Каша Атаманська. Все зафіксовано. Ваша реклама зафіксована. Суміш, так? Молочна суміш. Не говори нічого. мене Треба Я те кажу, не лякайся, все. Ну так, да, я просто не чую віку, трошки поніже і все нормально. Так. Ну я так і знав. Так. Отак? Так. Отак? Так. Я воно більше зробила. Нічого mm -hmm. не кажеш. А мені не так. А просто прикольно сказати не так, так? Да? Uh -huh. А О, не так, все не так. Оп. І перекладаємо. Зараз коментарі закінчаться. Ми і ми з українцями познайомимо. Познайом наймолодша волонтерка так. Так, в команді. Так. Як вас звати? Ірина. Ірина, дуже приємно. Я Вадос. Ірина, в нас наступний етап. Хочемо чим ага. А нічого, що це пасує до вашої зачіски. Це, Також було, це було випадково. А з тої сторони немає рожевого? Ви бачите, не неуважний. Не Давай продовжимо. Спочатку не було ні птахів, ні риби, і раптом стався великий вибух. З'явилися зірки і котики тут настя. Коротше, що треба людині для щастя. Колись на цих землях жили терпільці, вікенті хвойка про це ще напише. А про кінерійців його гомер. Не той, що з мультика, та трохи інший. Далі з'являються східні слов'яни, поляни, сіверяни та інші древляни. Прийдуть вороженькі, добрють супустата, а нема супустата, ідуть прав на право. Тобу буде жито і синє небо. А що буде далі? Залежить від тебе. Подивись наліво, подивись направо. Це твоя земля, твоя держава. Історія в неї строката яскрава. Слава Україні, героям слава! Героям Оплески українці, я не знаю, як ви там будете засипати зверху оті лайки, оті коменти. Респект Распект. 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 ти крута. От, до речі, хочеть, хочеться знімати про таких українців, якраз у нас і передача, і весь цей канал про таких крутих українців. Ще стріляли звідси, туди на mm. Рпінь. От ну і так ми всі дружненько долучались, долучалась команда, і е, е, потім якось трошки все відійшло, і треба було виходити на роботу. Але я зрозуміла, що я не можу без цього. Ну, це тут таке особисте. І от тепер через два з половиною роки от, от така команда. Ну я вам скажу, шикарна команда. Так, команда кайфанув, команда, команда вам складається да, з людей, які працюють весь тиждень. Деякі працюють шість днів на тиждень, ну, взагалі шість, не угу. п'ять. Тобто, в них вихідних да, в Давай. Всіх вітаємо. У нас сьогодні недільна лотерея. Ми розігруємо таких вісім прекрасних лотів, ручної роботи брошки. Нас сьогодні ще блогер, нас Добрий теж день. знімає. Доброго дня. Я думаю, якусь це має бути урочисто. Вау! там Всі кричать, Вау, дівчата! всі. Перший переможець 118-й. Це хтось 118. вісімнадцятий. Оля. Оля Оля Німенко. Я тебе вітаю. Оля Німенко, Оля. вітаємо. 32-й Валентина Самборська, Це наша валічка. Вона фасує. І ми фасує вітаємо гілю. вас. Ваша брошка. Бо якось приємніше вітати, коли бачиш людину. Вітаємо всіх переможців, дякуємо всім за донати, тому що багато хто да ставили. Вітаємо. Вітаю всіх переможців. Даймо, Ви, Юлічка, урочисто перекрили мою камеру, я вам дякую. Заходьте, я розкажу Закройтесь. про вас все зараз. Все. А це... А все. цей розіграш провод там ще знімає, не все. Боже, Вибачте, вибачте. А цей Розіграш пров... проводила Юля. Відкриваємо да. все. І вся Ми команда. Вже вже вимагає закінчення розміру. Ми перекрили двері і, і, і повітря ми так само. Робимо крім скрін нашого екрану. Потім ми всім все відправимо, бо в основному донатори це всі свої. У вас ефір вже йде? Вже не Чи... йде. Не йде. Вже не йде. А, Юля, Юля, пробігайте. Дякую. А куди ж ви побігли? Я хотіла вийти вже. що? Ну ні, а в мене ще питання. Як часто проводяться такі розі? Може люди хто подивляться кожну, і хочуть прийняти да, участь Ми їх їх наперед. запрошуємо кожну неділю. Ми проводимо розігріші. Різні подарунки розігруємо. Можете подарунками приймати участь. Ми їх розіграємо. якщо у вас є цінні речі? А, що треба для того, щоб приймати участь? Ну прикраси ручної роботи. У нас багато чого Що треба для того зробити, що А зробити прийняти до участь? нас від 100 гривень. Де це робиться? Це робиться на нашій офіційній сторінці «Борг для ЗСУ. Ми ага. виставляємо раз в тиждень лотерею. Група у Фейсбук. Да, група Фейсбук. Османю Зрозуміло. Десь, десь... Два слова українцям наразі. Що, що ви думаєте? Майте вірте в перемогу. Дуже дякую. А ми хочемо поспілкуватися з дівчатами. Ваші два не тікайте. Два слова українцям. Я дуже прошу всім приєдну... приєднуватись до наших розігрішів і просто донатити. Ми робимо дуже добру справу для наших військових. Ми їх годуємо в самих екстремальних умовах. Тому всі приймайте участь. Всім будемо дуже вдячні. Дуже дякую. Вам наразі. Ви дуже. от своїми чарівними руками. Маже, от окрім того, що прикраси, прикраси розігрували. Фарту сюди додали. От в кожну коробочку. Я вам так. дуже дякую. Ну, дивіться, ви кажете про роботу, а я кажу навіть чуть ли не про відпочинок. Тут весело, приємно і прикольно, а це вже майже прирівнюється до відпочинку, розумієте? А до того ж, ми майже займаємось тут зараз медитацією колективною тільки, так? Да? Так, таке створюється коло, Пілога, так? Так, 100%. ви психолог. який? О, високі так, всі почули високі вибрації. А до речі, і українців трошки підвищимо. Вони ж теж на диванах дивляться. Буде заряджений да -да -да. Да, увага! Ефір вже заряджений. Дівчата поки Саме ми поки... поки ми розповідаємо, машуть тут руками. Да, ви не, не це не зважайте ставте воду, що там хвасити по телефонах на донати і так далі. Да лайкос, який мені не треба, от колективу дівчатам. Будь ласка, насипайте, не стидайтесь. Навіть якщо вона на світла, він зараз явиться, вона А да. у нас, до речі, тільки в тільки вімкнули, да. у нас свята ні, а я да, трошки притерлися, і воно запалилося якось. Ну іскра мала бути для того, щоб воно обмікнулось. Правильно? Ну... Тож Даша, отак скромно. Окрім того, що вона виробляє прикраси для розіршу. Так вона виробляє ще й електроенергію. Увага, тепер Даша, Даша, ви одружені? Даша, не одружена. Даша! Стерпішла черга! Ну ж де не в тих кого нема світла. Ой, ви Вже, вже, наче я може щось не помітив. А оцей пакетики. О, прозвівав. Так, бачите, скільки ми вже вдвох зробили більше. Вдвох завжди приємніше на одному процесі, бо. Так, да, згоден. Я... А можна я поставлю вам назад. Є ж і ще хочу. От мені посподобалось якось. Оце можна О, сюди так, насипати, так? Да? Я отак от зробимо, так? Да? Так, нормально. Це як вікно. А, а ви скажіть психолог, який? Клінічний та реабілітаційний. О, ну це ж не просто тобі. По теревині це, це зараз не? дуже актуально, <рес>. так ні, це зараз майже головний напрямок, я так розумію, так. в Україні це зараз всім дуже необхідно, насправді, бо важко навіть е цивільним, так? звичайно, цивільні теж, навіть якщо вони не є там свідками, наприклад, якихось там подій. Але вони якби спостерігають за цим, то все одно все одно, ви воно ну вдається, вдається людину, в знаки, да? так, і може людину теж і травмувати, і порушувати якісь такі стабілізаційні функції людини. Звичайно. А до речі, от питання в мене таке. Mm -hmm. Наприклад, якщо людина переселенець, да ну переселенці зазвичай, ну ті, що там вчасно поїхали. До того, як все починалося, там все, напевно, трошки простіше. А якщо от такі, що вимушено, вже поїхали, е, напевно, так само воно вдається в знаки оці, оці всі психологічні ну, процеси. Це звичайно, вдається, тому що, ну, ви знаєте, навіть якщо ви просто переїжджаєте в інше місце, місце. Ну, це вже стрес, так? Це вже стрес, так, у спокійному стані, а коли ви вимушені, ну, це дуже сильний стрес. І звичайно, людям потрібна і допомога, і це добре, коли ви переїжджаєте ще теж більш-менш безпечне місце. і з вами родичі, близькі. Угу. А коли люди буває, і там самотужки переїжджають, то це дуже важко, звичайно. Це завжди стрес. Ну і кожна людина ж по різному справляється. Комусь важче кожної людини свої індивідуальні, якісь там психологічні захисти. Ну всі, всі люди різні, та. зрозуміло. Так, так. так. Комусь важче, комусь легше, але ми всі піддаємося тому. І, і нема універсальної таблетки, яка це все виправить. так Це да? треба кажу? переживати. Просто людина справляється з цим, переживаючи різні там емоції, почуття, і так і справляється. Але ви точно рекомендуєте. Ходити, Групова да. трудотерапія точно точна допоможе. От так і переживаються різні емоції. Головне, що. Як мені здається, підібрати команду. правильну атмосферу, да, а це значить правильну команду. От правильний колективчик і підійти в цей рух, в цей темп і все буде чудово. Тому що я тут ваш колективчик потрапив і... І, не і вже забув чесно кажучи, що я там планував, за що бачите? Там, вже по, не по про що не побалакати думаєте. хотів. Мені якось вже фіолетово, нормально. процес іде, а це головне. І вже турботи, якби пішли на другий план, правда? Так, да, і завжди приємно поспілкуватись з такими шикарними. У нас тут всі шикарні. Це робиться в нашій офіційній групі Божда ЗСУ на. Ще, ще раз скажи, це робиться, от цього почну. Дякую, буде. вам дякую. Даша! Даша Іди сюди. Що ж ти переходила камеру, коли Віка розмовляла? А, ні? Ладно. Все, все, питання закрите. Блічка, давай ми десь дамо. Стоп. Так, все, ми все розіграли. Стоп. Та, ну, У мене туди... куча роботи! Все, я дякую, скажи українцям. Два слова українцям наразі. Що, що ви думаєте? Донайте, що ви вірте в перемогу. Дуже дякую.